Шановні глядачі, прогнозують, що протягом середи очікується суха та сонячна погода. Найближчими днями вітер і хмари поступово зникнуть з більшості міст. У середу чотирнадцятого червня передбачають невеликі опади у західних регіонах, Миколаївській, Херсонській областях та в Криму. Місцями можливі грози. Однак, нарешті, в більшій частині території України погода стане сухою та хмарною з проясненнями. Щодо температури, в середу очікується потепління. По всій Україні температура коливатиметься від двадцяти до плюс двадцяти градусів тепла, а на півдні сягатиме плюс двадцяти семи градусів на день. Вночі очікується тепло від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Вдень найтепліше буде в Одеській та Кіровоградській областях, де стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти семи градусів. Найхолодніше вдень буде у Волинській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Чернівецькій та Львівських областях, де очікується від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. В інших областях України вдень буде коливатися від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів. Суха погода буде в Сумській, Чернігівській та Черкаських областях. У Києві чотирнадцятого травня протягом дня буде хмарна погода без опадів, а температура повітря буде від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. На цьому все. Дякуємо за ваш перегляд. До побачення.